Ну, побудьте, я зараз буду йому задавати питання. Так, я прибув сьогодні, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, я прибув до е, цієї фірми, яка на, е, юридична особа, між іншим, яка називається, е, ну, як державний орган, вона так себе позиціонує, і яка декларує, що вона захищає права людей. От зараз запитаємо у цих працівників, які от зараз у вашій присутності я задаю питання. Доброго дня, я спілкуюся з вами, я хочу поспілкуватися з керівником вашої фірми, яка ось називається Міністерство внутрішніх справ.
Добре.
Особисто я хочу. Мені в минулому був такий діяч, керівник був, як цей, знаєте, Авакова, знаєте такого кореша? Чи це...
Це колишній міністр.
Ну так от, він, я йому виставив заборговану, ну, претензію.
Можете, будь ласка, не знімати?
Я зобов'язаний, я должен захищатися від поліцаїв. Як це так?
Від яких поліцаїв?
А, а хто ж ви?
Поліцейський.
Ну, то як це?
А не поліцаї.
Поліцаї є полі... Ну, да.
Поліцаї в Німеччині були.
Та завжди були поліцаї. І в, а в Україні де? Це ганьба була, розумієте? Я прийшов конкретно, мені потрібен по інстанціям, мені потрібен старший, я хочу знайти ту претензію офіційну, яку я е, два роки, три роки я подавав претензію, виставив Авакову в сумі п'ять мільйонів е, матеріальних збитків і вісім мільйонів моральних збитків. Отака е, офіційна.
Ну, ви подали своє звернення, очікуйте відповідь.
Три роки назад.
Ну, так це не до мене питання, я таким не займаюся.
Так мені, а, а от я хочу задати тим особам, які уповноважені це розглядати, виплатить мені озвучену з процентами при тому. Треба перерахувати за три роки, скільки пройшло часу, от уже виросли.
Це не в моїй компетенції.
І мені треба вже зараз платити.
Це не в моїй компетенції, мужчина.
Давайте мені ту повноважну особу, хто вправі це розглядати. Так.
Ой.
Так.
Да.
От ти є. Ну що не, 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 не обов'язки захищати наші права.
Обов'язки, так.
Ну, він, ну де це? У нього знайдіть, у нього він керується тільки, е, він декларує, дек, Конституція, це їхній статут, вони зобов'язані дійсно.
І, і, зак- і закони про поліцію є такі.
Да. Ну, так вони ж не закони на сьогоднішній день, закони про поліцію, е, вся законодавча база її не існує, її нема.
Да.
І сказав, як сам е, оцей е, зверхник, резидент України, він сказав чітко, що Конституція на паузі. На паузі.
На паузі.
Конституція на паузі. А якщо Конституція на паузі, вибачте, дівчата, то і відповідно законів то немає. Законів немає. І те, що чим вони утворені, оце треба було би виясняти, якщо це в правовій державі, у нашій державі. Ви, допустим, ви ж то, от ви ж конкретно ж, ви ж громадяни, як були, то і нашої, вона одна в нас одна.
Да.
У нас одна. Ми як були,
Влада змінюється, а держава стається незмінною.
да, держава Українська Радянська Соціалістична Республіка.
Да.
Оце наша держава. Яка б вона то не була, як вона нас теж були, вже тоді засіли проходімці подобні, як зараз. Уже це ж їхні діти, внуки вже зайняли ці пости, ті, які зрадили нашу державу. Вони ж зрадники. Горбачов, Кучма, Кравчук, це ж вони ж зрадили ж нашу державу з потрохами і кинули свій народ на произвол. Оце така ситуація. Ну і куди вона? От не цікаво їй. Ну так що я, про що я можу говорити?
Що запитувати?
Якщо їй це не цікаво.
Ні, я попросила, щоб їй стула винесли.
Перше,
Я ж запишу запитувати, ще є можливість дати.
Я попросила, щоб їй стула винесли.
розумієш, про що? Я це серйозно говорю речі. І оця, оцей матеріал буде опублікований. Я ж прийшов, я зараз, мені конкретне питання. Я особисто вже три роки назад по фактам порушення, які допустили, ну, поліцаї, в принципі,
Да. Сейчас ми у нас візьмете інтерв'ю і ось.
о, так ми вже беремо. Я, мої,
Да.
Вже, вже інтерв'ю.
мої інтереси, оці, які я половину з того, що я озвучив, воно повинно йти на відновлення державних органів наших,
Да, да.
Української Р С Р. Українська Р С Р – це наша держава, там є органи, там є міліція, і міліція нас захищає. Мене цікавить іменно представник нашої держави. От він тут сидить. От фактично декларує себе Кравченко, він же декларує, що він міністр внутрішніх справ.
Только не Кравченко.
Це не Кравченко.
Тобто,
Кравченко офіс Генпрокуратури.
тобто,
Кравченко.
Цуцкірідзе.
а, це ж вже, так тут вже був другий же.
Максим Сергійович.
Уже Цуцкірідзе, міністр внутрішніх справ
А, а Игорь вот этот вот, э, кто там еще?
Ні, Ігор Клименко, по-моєму.
Клименко.
Да, да, Клименко,
А,
Голова національної поліції.
Клименко.
Клименко, а начальник головного слідчого відділу Максим Цуцкірідзе.
Цуцкарідзе.
Клименко міністр внутрішніх справ.
Да.
От нам, мені цікавий, мені важливий міністр внутрішніх справ.
Да.
Поліція – це незаконно утворено вже явно. Мене цікавлять державні органи. А поліція – це не державний орган.
А Цуцкірідзе був заступником ще при цьому.
Це... Так, добре, я вам озвучив, ви почули мене, ваше е, прізвище і посада, я вам озвучив свою вимогу.
Ви мені свою вимогу не озвучили, своє посвідчення, будь ласка, я вам показую. Тому що ви спілкувалися з моїм колегою, зі мною ви не спілкувалися. Будь ласка, моє службове посвідчення.
Семідочний Віталій.
Це ми.
Семидочний Віталій Олегович, у вас посвідчення на жетон, да? Е, ж, е, да, це ви
Не на жетон. Не на жетон.
А яка у вас посада тут?
посвідчення на...
Командир взводу, все вказано.
Та ні, він, та він не. Ну, мені, можна, я ж продовжу, я ж
Ні, ви, ну, на словах ви ж можете сказати?
Ще познімаєте посвідчення, чи вже
коротко.
Ну, хай у нього візьме.
ознайомились?
Ну, ну посвідчення на жетон, ось на жетон, номер жетона, от, і все.
Не посвідчення, дивіться. Це номер спеціального жетона. Ось.
І ви носій цього жетона. Це я погоджуюсь. Ви носій цього жетона, але ви не поліцей, не, ви не поліцейський. От, не, ви незаконно утворені органи і все. Оце, шановні глядачі, от, дивіться, я вимагаю, мені конкретно, ви не вправі, мені потрібен ти особа, яка забезпечить мені особистий прийом міністром внутрішніх справ Клименком. Я хочу побувати на особистому прийому і ви уточніть вже свої претензії.
Хоча б от соцкрит.
Я вже, ні, хоча б без ні, тільки рішення приймає тільки Клименко, один керів, перед Творцем, перед Богом, перед людьми несе всю відповідальність іменно Клименко, він один керівник. А всі ці, от ето, поліцаї, це всі його прислуга, яка виконує його вказівки. Що він скаже, так воно й буде. Ви це розумієте, дівчата? Але от вони, він керує всім і за все відповідає.
Розуміємо, звісно. Конечно, розуміємо.
У нього величезні права, необмежені права у нього. І він за всі дії оцих всіх структур несе відповідальність він. І от чому треба розібратися по великому рахунку, чому на території України знаходяться незаконно утворені органи у формі, от, ну, в даному носії жетонів. А, а поліція, навіть поліція, якщо озвучена, задекларована, де вона? Де? Це невідомі особи. Притому вони при, і при зброї ще воно, ви бачите, він може навіть вбивати. А вбивають кого вони? У мене рідного брата, я ж казав вже, оце і глядачам говорю, у мене на сьогоднішній день вже дві тисячі п'ятого року пропав рідний брат. От, у, у, у Березані, в принципі, і по всій моїй версії його убили поліцаї. От, коли його викликали до, ну, туди до себе, і там його грохнули все. Це моя версія. Але вони його зараз уже, от скільки, дві тисячі п'ятого року, відкрите кримінальне провадження в е, дві тисячі тринадцятому році, відкрите кримінальне провадження, я там
Я нікуди не йду, я.
Сколько
визнаний потерпілим.
У меня, э, а, сейчас.
Ви включайте мозги, чи ви не, не можете думати?
Нет, включаем.
Не можете думати?
Ну, що це включаємо, ми вас слухаємо.
Ну, люди ж записують, це ж на відео буде, ви ж дивіться, от як ви себе, буде приємно дивитися глядачам, от, допустим, як ви ну, слух, ви заслуховуєте мою інформацію.
Да, да.
Вона ж, це мій досвід, моя практика, я ж це все знаю. Те, що я говорю, я знаю, про що я говорю. От, поэтому потрібно, от я ставлю вимогу е, Авакову, коли він був е, тоді міністром внутрішніх справ, я йому офіційно подав претензію п'ять мільйонів моральних збитків, і, тобто матеріальних збитків, вісім мільйонів матеріальних збитків. Це було у е, чотири роки назад.
А ви платили хоч ка- копійку?
І я за що?
Ну, ті, е, якому ви подали на матеріальні збитки.
Ні, вони нічого не заплатили мені.
Ну, бачите, нічого не заплатили.
Бо тепер уже ж...
Закони не працюють.
А так оце треба розібратися, які закони, хай мені, нам уже, народу, народу хай пояснить, не мені, я, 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 я є народ.
Закони не працюють. Да ніякі закони не працюють. Да, да. Да, так.
Представник народу.
Я є народ.
Ні, так ми всі народ.
Ні, ні, так хто себе визнає?
Ми глава держави всі вообще-то по Конституції.
Громадяни України, вони відмовилися від, від своїх прав на власність, на оце те, що от заявляє Михайло Проноза, то він же це заявляє незаконно. Він, являючись, він же громадянин України. От ви, між іншим, ви громадяни України.
Да, ми громадяни.
Ну, так а які ви права маєте? Ви ж дівчата, ви що?
Да ніяких не, не
Ну, так,
Не маємо.
маємо прав.
так от це ж громадянство, це незаконно утворена структура, це корпорація. Ви працівники корпорації Україна. Якщо ви громадян, ви, а ви вже ж відмовилися, отримавши паспорт, оту синю книжечку. Ну, я в тому числі поки що я теж ж, ну, я хоч вже зрозумів, що куди я попав, ляпас, я визнаю, що це вже за... я оголосив про те, що я відмовляюся від того паспорту, я від цього, ну, членства в цій корпорації, корпорації України, я відмовляюся, я не являюся громадянином корпорації, робітником корпорації України. Я як був, так і залишився громадянином Української Р С Р. Ось працівнику, ви чуєте чи ні? От, ну, я в даному випадку посвідчення на жетон ваше я задокументував, воно і фактично це здійснюється зараз відеопротоколювання моїх дій. Вони будуть опубліковані в інтернеті. В принципі, я повідомлю, якщо він мене не відмовиться, Клименко мене особисто приймати, в принципі, я Через інтернет, і інтернет мені тут допоможе, в принципі, поспілкуватися з ним уже хоч поки що заочно. От. І він покаже всім людям, що він таким чином відмовляється. Хоча я так думаю, що він піде на це, він погодиться е, зі мною поспілкуватися. Давайте мені керівника, з ким я можу по, по лесенці пройти до Клименка. Він же там у вершині піраміди сидять, до, добра, до, сидить, до нього добратися непросто. О, поэтому давайте далі. Після вас хто старший? Давайте, хто е, старший вашої оцеї структури, фірми, яка охороняє, оце, допустим, то, ну, Микола мене?
Як я до вас можу звертатися?
Микола. От. Якщо ви пов...
Юлія Леонідовна, ви ж не проти, що вас?
Ну, я повноважень ваших не бачив від Клименка. Від,
А, мой паспорт?
А які мої повноваження від Клименка мають бути? Я вам?
И мой паспорт, да?
від Клим... Ні, я звертаюся не до, не до вас же, і не до вас.
Ні.
Ну, не перебивайте, ну, тобто не передавайте. Я же, е, значить, е, звертаюся до нього і на особистий прийом. Я, я народ, до нього прийшов народ. І від вас, якщо ви маєте що то повноваження від Клименка, то, будь ласка, я ж не проти, тільки ви покажіть свої повноваження. Перед вами,
Я маю на увазі, ви не...
Ну, щоб зайти туди чи що? Ну, зареєструватися, щоб нас через турнікет пустили, документи зареєстрували.
ну, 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 він же спілкувається зі мною.
Я маю на увазі, ви не проти, що нас перервали? Ну, ви ж перервали спілкування наше.
Він же... Хто?
Ви?
Ну все, тоді я вибачаюся, тоді мені треба людина, яка в мене прийме мою е, пропозицію, я хочу зустрітися з Клименком. От. Я не те, що я не я вимагаю, щоб мені забезпечили особистий прийом, тому що на сьогоднішній день я пред'являю Міністерству внутрішніх справ десять, я під відео це заявляю, десять мільйонів радянських рублів, забезпечених золотом. Це моя вимога. Мені заборгували з урахуванням того, що Авакову була ця претензія в сумі п'ять мільйонів матеріальних збитків, вісім мільйонів в гривнях тоді, тоді раніше було. А тепер уже я це пройшло вже це ж скільки, чотири роки пройшло, результату ніякого, діяльності ніякої. Не хоче платити ваша фірма, юридична особа, комерційна структура при тому, яка зареєстрована, наскільки я знаю, от є дві, дві організації є. Одна зареєстрована в Англії, от Аваков її здав в Англію, вона там зареєстрована. А, а є друга державна, наша держава, держава У Р С Р.
Оце наше. Я являюся, я являюся добровільно, як людина, один із людини, я погодився бути громадянином Української Р С Р.
У Р С Р сформована з дев'яносто першого року.
Хоча я, між іншим, репресований, крім цього, щоб вам отак ви себе не ті-, комуністичним режимом, я так же само у дві тисячі, тобто тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році я був репресований спецсудом С С С Р, оцим кримінальним органом, який незаконний, він визнаний міжнародною спільнотою, що спецсуди в С С С Р це були незаконні, але вони мене судили. І в мене документи, в мене вирок по відношенню до мене є вирок. Документи, я, це прямий доказ незаконності цих дій. Але, на превеликий жаль, мене цей факт приховує фактично і е, Міністерство внутрішніх справ, і Офіс Генеральної прокуратури також цим займаються. Вони приховують оцей факт, що існували спецсуди. І от я живе, жива людина, прийшло, я репресований, в мене докази всі є, не хочуть його скасувати. Ну вони єдине, що вони, а чому не можуть, то в правовому полі не попадають вони. Правове поле, це повинно розглядати державне.
Ви маєте зустріч з міністром внутрішніх справ України Клименком, так?
Да, да.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
То я не, не прізвище. Один із людей, отак і записуйте, один із людей народу У Р С Р, один із людей народу У Р С Р Дмитренко Микола Олександрович. Оце така моя персона. Чергова. У мене декілька цих персон. Я можу там, у мене там і, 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 і громадянин України, у мене є теж така персона.
Дмитренко Микола.
Микола Олександрович, да. Телефон даю невідкладно, тому що я десять мільйонів радянських, претензія моя міністру Міністерству внутрішніх справ, я виставляю претензії десять мільйонів радянських рублів, забезпечених золотом. Оце прописуйте, прописуйте.
Я про... запам'ятаю.
Ні, пам'ятати не треба записувати.
Він ж все одно не буде ознайомитися з моїх записів.
Ну ось, глядачі все одно це будуть свідки, ось відмовляється.
Що вони будуть? Ну я вже буду показувати, що я записую.
Ще раз от скажіть, де, де ваше прізвище.
Я вам покажу ще раз посвідчення моє. Чи, як ви кажете, додаток до спеціального жетона.
Давайте ще раз. Ви і, і будемо про Семидочний Віталій Олег.
Ще раз вам показую. Будь ласка. Віталій Олегович.
Семидочний, ось що, він у мене прийняв мою е, пропозицію до міністра.
Ви сказали вимогу.
Ви сказали вимогу.
Пропозиція, вимога, да, да. Я ж не прошу, я вимагаю. Я нікого не прошу. Уже все, у мене десять м- мішків макулатури то вже є. Я просив так, як ви, я це ходив. Я тоді ще не, не придавав знати, я думав, що вони захищають. Вони, оказується, фірма, вона тільки е, мовою сили, а ми сила яка? Ось гроші заплатять, тоді е, до них прозріють, що треба щось робити з, з цією людиною. Тому що е, ну, вони мають право тільки з громадянами України, оцими лохами, недієздатними хворими особами. О- Оце все. Так, е, хорошо, як мені е, Рошу тоді е, до кого звертатися? Ну, хай відео е, поки є, я навіть писати нічого не буду. Я, між іншим, я нічого не пишу. От я зараз задокументував, ви представились, ваші повноваження є, ви можете представляти інтереси Клименка? Ви, Семидочний, так. Ви можете,
Я, як я можу представляти, я діючий співробітник поліції.
ну, дозвіл, е, ну як, е, ну які ваші повноваження? Чому ви в мене приймаєте зі мною спіл... Чому я на вас витрачаю час? Чому я на вас тоді?
Що до вас е, міністр чи, наприклад, голова Нацполіції не вийде, тому що цим займаюся я. В силу своєї компетенції.
О, ви- ну так, ну, я ж про те кажу, ви маєте вже від нього довіреність, е, він передав вам повноваження Семидочному, да, отлично, все класно. Значить, ви е, вправі е, витягнути мені і віддати оці мої десять мільйонів радянських рублів, е, забезпечених золотом. Ви готові?
Я лише, я лише, я лише можу передати вашу вимогу, пропозицію про це, що ви бажаєте здійснити.
Вирішите це питання? Ви вирішуєте це питання? Це не пропозиція.
Ви сказали, як це? Ви- пропо- Вимога, пропозиція, ви ж самі так сказали.
Тому що якщо з цього моменту, от я пою- якщо не буде е, виплачена мені озвучена сума, то вже будуть і тут п'ять днів на виконання. Для е, Клименка п'ять днів на виконання, я на цьому наголошую. Контакти мої є, я залишив.
Які контакти? Ви не залишили нічого. Ви просто сказали прізвище, ім'я по батькові назвали і все.
Е, Пишу в телефон, телефон, телефон записуйте, да. О.
Диктуйте.
Е, Це е, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок сім тридцять дев'ять дев'ятнадцять. О.
нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок сім тридцять дев'ять дев'ятнадцять.
М, Да, да.
А ви мій номер записали, да?
Ну, Олена, ну,
Все.
Ви, ви бажаєте отримати десять мільйонів доларів, гривень.
не- це не те, що я баж- мені хочеться компе-, відшкодувати мені ті збитки, які мені нанесли.
Ви вимаг... Я сказав, ви компенсацію відшкодувати.
Убили брата, забрали батьківську хату, кримінальне провадження ведеться, кримінальне провадження ведеться, і воно е, як, е, як мокре горить.
десять мільйонів чого?
А?
десять мільйонів чого?
Рублів, радянських рублів.
Так, така валюта не є діючою на даний момент.
Мені не цікаво, моя держава, по моїй валюті, моєю валютою, моя валюта рублі.
У Р С Р, да?
У Р С Р, да, держави моєї У Р С Р. Я других іноземних оцих доларів, я знати нічого не хочу. Ну, або, або золото.
А яким чином вони вам протягом п'яти, п'яти днів буде е, повернені?
Коли захочуть, знайдуть, вони знають, як це шукати. Це їхнє. Тому що якщо після цього, якщо не буде вчасно виконана ця моя вимога, вже будуть проценти, вже наростати будуть проценти. От я, да, от сьогодні, от зараз п'ять днів, через п'ять днів вже включається лічильник.
А, ви перше звертаєтеся з. М.
І вже буде за кожний, ну, я багато навіть не беру. Один процент, один процент у місяць, хорошо, я навіть в місяць беру. Місяць, один процент в місяць від озвученої суми. Пропустили, все, випла... от, додаються проценти, все, домовились. Так, все, я питання порішав офіційно, ви несете відповідальність, що ви будете, моя інформація буде донесена до Клименка. Так же ж?
Ну, не напряму, а через своє керівництво. Керівництво керівництво і.
Ну все, я відео, ось є відео, це відеопротокол, коли.
Будь ласка. Я вам ще раз можу показати додаток до спеціального жетона. Ну, ви ж не вважаєте це за службове посвідчення. Чи вам достатньо двох разів попередніх? Ну, щоб ви зафіксували, можливо.
Ні, ну ваш, ваш посвідчення на жетон. Ну, поки що ви офіційно ось перед цим. Я ще раз наголошую, ви, ну, заявляєте, що ви офіційно маєте повноваження надавати інформацію, передавати інформацію Клименку. Мене це влаштовує. Все. Я це за, на відеопротокол я задокументував. Претензію я виставив. Все, і на тому розійшли. Все. Дякую тоді. Чекаю, ні, буквально я вимагаю, щоб мені було, ну, на цьому проміжку зі мною можна зв'язатися. Я людина комунікабельна, я готовий, ну, переговорити, обмінятися, домовитися на які-то умови. Я готовий це зробити. От, на протязі цього головне вирішити по-людськи це питання. Все, будьте здорові, дякую.